І всім привіт, друзі! З вами Professional Maksim, і це сьома серія зомбі апокаліпсису. Зараз я знаходжуся в себе в штаб-квартирі, в своєму тимчасовому домі. Ось. І сьогодні ми йдемо в лабораторію. Ось, мені є досить трохи страшно. Ось, відправимося на тій машині бандитській. От так от. Ну, друзі, перед тим, як я поїду в ту лабораторію, поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, давайте нарешті доб'ємо 500 підписників. Вам не важко, а мені приємно. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Друзі, я замітив, що ось тут не заколочено, тому зомбі можуть прориватися. Тому мені потрібно буде нарубати дерева, щоб отак от все заколотити, як ось тут. Я, друзі, все відсортував до їжі, до ліків та до зброї. Ну, зі зброєю у мене проблем немає, я досить багато тієї зброї маю, тому це, друзі, плюс. Ось. Ну що ж, зараз я відправляюся. До речі, отут я зробив таку невеличку вентиляцію, щоб я тут не здихнувся. І от туди йде оце от від каміну. Ось. Ну що ж, зараз я ламаю це і відправляємося у лабораторію. Так, закриваємо. Ой. Так, зараз закриємо. Ось так от. Беремо зброю в руки. Так, головне, щоб мене бандити ніде не чекали. До речі, ось там от я заховав свою машину, бо, кажу, ті бандити, ну, цікаво, чи вони взагалі є, чи їх немає. Но на всякий випадок треба перестрахуватися. Так само, як отам от зомбі. Мені треба бути готовим до всього. Друзі, зомбі ось тут повзають, збігаються на оці от звуки. Ось вже оцей щур біжить. Так, ну що ж, обережно злазимо. Оця от броня, яку мені дали ті військові, дуже мене досить зберігає, друзі. Тому це плюс. Давайте дивимося, чи тут нікого нема. А, ось там зомбак.
Так, друзі, треба бути дуже-дуже обережним. Бо ті зомбаки можуть напасти з любої тріщини. Ось так от. Ось я от за що я і казав. Так, вроді тут вже нікого немає. На мене ніхто накинутися не може. Там ще хтось поліз, ні? Мені здалося? Ні, здалося. До речі, друзі, взламав все ж таки оцю от машину. Давайте сідаємо. Відкриваємо двері. Ей! Ей, ей! Я сів вже, ні? Опа, сів. Виїжджаємо. Отак обережно. І їдемо вперед. От туди через воєнну базу. Так, надіюсь, треба бути зараз дуже обережним, щоб там часом бандосів не було. Так, зомбі є, а машин нема. Йолки-палки, а де машини? Я ж тут дивився, тут були машини ще. Капець. Блін, що ж сталося? Так, друзі, оце от починається відділ оцієї лабораторії. Надіюся, сюди приїхав, бо я не пам'ятаю, де тут знаходиться лабораторія. І, здається, я сюди приїхав. Капець. Ось, до речі, оце от головний енергоблок. Ну, чи то енергоблок, чи ні. Ну, це от попереду, це точно те, що мені потрібно. Давайте будемо дусити цих зомбаків. Швидко зараз вилізаємо. Ось так. Дивимося, щоб до нас ніхто не пройшов. Так, друзі, оглядаємо ситуацію. Є машини. Є, що це танк? Ні, це не танк, це якась інша штука. Але треба бути дуже-дуже обережним. На. Так, ой, ё-моё! Блін. Як добре, що в мене є оця от бронька, що вони мене кусають, кусають, але туди, куди треба, вони не можуть вкусити. Це, друзі, дуже-дуже великий плюс. Давайте закинемо гранату. Блін, чого вас так багато? Достали. Блін. Так, друзі, ну що ж, давайте. Блін, я так переживаю з тими зомбаками. Як я і сказав, давайте кинемо гранату от сюди.
Кинули, друзі, відходимо. Вибух, супер. Йо-моє, а ой, зомбі. А, там вхід був. А, я не знав. Ну, тепер буду знати. Тепер зомбаки на мене нападають. Я не даю себе в обіду. Борюся з ними. Отак їм треба, друзі. Блін, тут якось так все стрьомно, це капець. Там, виявляється, вхід був. Ну, я не знав. Вибачте, пробачте. Я думав, тут все заблоковано, но окей. Йо-моє. Капець, звісно, лабораторія. О, скриня. Вау! Так, друзі. Обережно, щоб на мене зомбаки не напали. Давайте швиденько все збираємо. Збираємо, забираємо. Так, забрали. Потім прийдемо додому і будемо розбиратися. Так, тут нічого немає. Так, скелети. Трупаки. Ой, йо-моє! Що за колби? Цікаво. Так, обережно, друзі, щоб на мене знову якісь зомбаки не випригнули. Знаєте, вроді стараєшся, щоб на тебе ніхто не напав, але все одно так виходить, що на тебе нападають. Йо-майо! Це що таке? Йо. Що тут відбувалося? А це що за підводні монстри? Цікаво. В масках? Нічого собі. Що, акваланги? Які приїхали на он тих машинах? Друзі, це стає загадковіше і загадковіше. Я не розумію, що відбувається, блін. Капець, тут якась розкидана пилюка якась. Отут підірвалося. Ось, кипить дим. Отут ще якась фігня розлилася. І тут теж підірвано. Стоп. Там ж було говорилося те, що приїхали на допомогу, скоріш за все, щоб якось діяти, щоб отута, ну, щось якось, я не знаю, прибрати якісь речовини. А тут зомбі перетворили оцих рятувальників в, ну, зомбі-рятувальників, можна це так назвати, друзі. А тут підірвався той блок з цим радіацією.
Йолки-палки, мені треба чим пошвидше звідси тікати. Блін, я не знати вже скільки тієї радіації нанюхався, надихався. І тут, до речі, теж труба не доходить до цієї штуки. Тут є машини, гаражі. Оу, а це цікаво. Стоп. В всіх є повно, а от в цих двох є лише напів. Стоп, а там ж говорилося, те, що якесь там знесилення і отрути, здається, змішалися, відбувся вибух. Так, друзі, все сходиться. Оце от підірвалося, якось зачепило ось це, і через те, що це підірвалося, вийшла радіація звідси і розсипала оцю от пилюку. Також забруднилася річка, приїхали рятувальники, щоб її якось очистити, не знаю. Ось. І якось, не знаю, підірвалося це, і, напевно, тією хвилею, яка відбулася, і оце от теж поламалося. Але чого тоді оце не поламалося? Друзі, я нічого не розумію. Блін, це залишається лише загадкою. Треба буде потім якось мати якісь колбочки от цього зілля отрути. От з цього треба буде його якось вилити, не знаю. Якось прийти і от з цього, може, тут є зілля сили, чи ще щось треба буде. Може, тут я зараз якусь енциклопедію знайду про якісь там ліки, чи якесь таке, ну, щоб якось хоч щось в мене, хоч якась сила була трошки. Ну, друзі, ось так от можна це назвати. Оті два зомбаки мене зараз трохи напрягають, тому я їх знешкоджу. Ось так от, супер. Так, і тут трупи є. Добре, а чого тоді? Не знаю, друзі, це все залишається дуже великою загадкою. Знайшов ось таку лабораторію. Оця зілля знесилення і зілля отрути якось змішалися якимось чином. Підірвало оце от. Блін, яке я дурне все ж таки. Мені треба тікати звідси, я вже про це казав, а я, блін, це капець. Надіюся, мені нічого не буде, в мене сильний імунітет. Ось так от, так, оцих блоків мені не треба.
Ось. Не знаю, друзі, що буде, як буде. Мені все ж таки сюди ще треба буде приїхати, якщо я все ж таки доживу. Бо, не знаю, я надихався трохи тієї радіації. Головне, щоб мені нічого не сталося. Хоча в мене є деякі ліки, але все одно того може не хватити. Ось так от. Тому все ж таки треба перестрахуватися. Ось це, от, до речі, друзі, магазин. Я туди ходив, там теж нічого немає. Супермаркет називається. Ось так от. Давайте залазимо в нашу машину. Вважати на цих радіаційних вовків не наїхати. Бачите, от пише супермаркет. Добре, друзі, давайте виїжджаємо звідси чим пошвидше. Так, головне, щоб отут зараз я нікого не зустрів, бо отут я дуже боюся проїжджати, друзі. Це, блін, це просто якийсь треш, капець. Я не знаю. Такі от тут стільки всього відбувається. Ну, я не знаю. Це просто якийсь капець. Так, зараз мені треба акуратно припаркуватися, потім взяти. От є такі ялиночки. Взяти мені. Опа, поставити отут, так сказати, замаскирувати. Так, чого ви сюди лізете? От так от. Дусимо їх, друзі. Дусимо катану в руки. Так, добре. Ага, заглушити забув. Глушимо. Опана. Закриваємо двері. І потім сюди прийду, поставлю те, що треба. Зараз піднімаємося і до себе в штаб-квартиру, друзі. Ось так. Ось моя штаб-квартира. Сюди ні один з зомбаків не залізає, не добирається, що це великий плюс. Ось так от, бо це є досить, досить високо. Тут все от знищено. Метал, ну, ці от, залежить, з чого цей будинок зроблений, бо бачу, тут в різних частинах він зроблений з різного. Ось. До речі, хочу подивитися, що ця от маска дає. А, вона нічого не дає, я в ній виглядаю як... Ясно. Окей, давайте її вдягнемо, поставимо назад. І подивимося, що це за речі. Є якісь ключі, є зілля отрути, є ще одна шпунька, ой, пушка і Red Bull. Оу, це цікаво. Але менше з тим. Ключі, 4 елементи. Стоп. Наскільки я знаю, все, що знаходиться в радіаційній зоні, все радіаційне. Блін, от я якась така людина, чого до мене все доходить тоді, коли це вже все відбулося.
Блін. Це капець, друзі, як це тупо виглядає. Ну його в баню, блін, спалити все. Так, хоча, не знаю, чи це гарна ідея, але добре. Зараз якось мені треба помити руки, чи тут от цей антисептик є. Треба зараз буде щось зробити, так до їжі не доторкаюся. Так, випити от оцю от пігулку, верніше ліки оці от. Не знаю, може щось допоможуть, може ні. Буду надіятися. До речі, от буду мати вже одну пляшечку. І от туди, на другий раз, як я буду йти в ту лабораторію, я вже все ж таки якось, не знаю, перестрахуюся, візьму якусь форму. Не знаю, друзі. Коротше, ось таке от получилося відео. Я не знаю, як я так міг затупити, друзі. Пишіть свої поради в коментарях. А в наступній серії я, напевно, що якщо доживу, то якось буду все ж таки шукати ту базу від тих бандитів. Не знаю, може мені щось від них теж щось цікаве перепаде. Ну, не знаю, друзі. Будемо молитися, що зі мною все буде добре. Ось. Ну, а з вами був професіонал Максим. З вас лайк, підписка. Та всім па-па!